Привіт, друзі! З вами ваш рибальський брат, і ми знову тут, щоб розібратися, чого нам чекати від підводного світу. Сьогодні на порядку денному прогноз кльову на двадцять друге січня дві тисячі двадцять шостого року для всієї України. І повірте мені, цей день готує нам дещо цікаве, адже це своєрідна переломна дата в січневій погоді, яка може принести як несподівані сюрпризи, так і перевірені успіхи. Готуйте вудки, адже сьогодні ми докладно розберемо, куди йти, на що ловити і чому риба поводитиметься саме так. Почнемо з наших основних героїв зимової риболовлі – хижаків. Щука. Друзі, щука в січні – це завжди виклик, але двадцять друге січня може бути особливо перспективним. Шукайте її на глибоких бровках, біля повалених дерев та в місцях з меншою течією, особливо там, де глибина перевищує три-п'ять метрів. Холоднюща вода змушує її економити енергію, тому шукайте місця, де хижачка може влаштувати засідку. На що ловити? Мій досвід підказує, що найкраще працюють великі балансири природних кольорів, важкі віброхвости та силіконові приманки на джиг-голівках. Головне – повільна проводка з довгими паузами, іноді до десяти-п'ятнадцяти секунд. Саме в цей момент пасивної гри щука часто наважується на атаку. Судак – князь глибин. Судак також буде активним, особливо якщо ми правильно оберемо тактику. Його шукаємо на тих же глибоких ямах, перепадах глибин та твердому дні, де він полює на малька. Температура води в районі плюс трьох градусів – це його стихія. Для судака беріть важкий джиг, балансири і, якщо дозволяє місце, ловіть на тюльку або живця. Гра має бути більш активною, з різкими підкиданнями та частими торканнями дна. Судак любить, коли приманка піднімає муть. Найкращий час для нього – ранковий та вечірній сутінки, коли він виходить на годування. Окунь. Наш смугастий розбійник, окунь, завжди дарує азарт. Його варто шукати зграями на бровках, біля підводних заростей та в місцях, де є невеликий рельєф дна. На що ловити? Звичайно, невеликі балансири, вертикальні блешні та мормишки з мотилем або шматочком силіконового хробака. Окунь може бути вередливим, тому готуйтеся до пошукової риболовлі. Буріть багато лунок і переміщуйтесь, поки не знайдете його стоянку. Іноді достатньо однієї-двох рибок з лунки, щоб зрозуміти, що час рухатися далі. Плотва та лящ – мирна риба в січні більш примхлива, але не безнадійна. Плотву та ляща шукаємо на глибоких ділянках водойм, в ямах, за бровками та на рівних плато, де є кормова база.
Температура води, як я вже казав, близько плюс трьох градусів Цельсія, тому риба тримається глибини. Обов'язково використовуйте прикормку, каші, варену картоплю або мотиля, які розсипаються по дну. Ловити краще на мормишку з одним-двома мотилями або опаришем. Подача має бути максимально делікатною, з тонкими волосіннями. Тепер давайте зануримось у теоретичну базу, щоб зрозуміти, чому риба поводитиметься саме так. Погода. На двадцять друге січня дві тисячі двадцять шостого року очікується перехідний період. Якщо вночі ще збережуться помірні морози від мінус дванадцяти до мінус сімнадцяти градусів за Цельсієм, то вдень температура повітря коливатиметься від мінус двох до мінус семи градусів на більшій частині України. У південних регіонах, а також на Закарпатті, може бути значно м'якше – від нуля до навіть плюс двох градусів Цельсія. Тиск буде високим, але з тенденцією до поступового зниження після цієї дати, що може бути каталізатором для активнішого кльову. Вітер буде помірним, без різких поривів, а опади очікуються незначні, переважно хмарно, з невеликою ймовірністю легкого снігу або снігових зарядів, особливо вночі. Таке поступове ослаблення морозів – це завжди хороший знак для риболовлі. Температура води. Температура води у водоймах України в цей день стабільно триматиметься близько плюс трьох градусів Цельсія. Ця температура є типовою для середини зими, і вона зумовлює повільні метаболічні процеси у риби. Риба буде триматися глибини, де температура стабільніша і трохи тепліша, уникаючи різких змін біля поверхні. Тому пошук риби на ямах та глибинних перепадах – наша основна стратегія. Фаза місяця. двадцять друге січня дві тисячі двадцять шостого року – це п'ятий місячний день, і місяць перебуває у фазі зростаючий місяць, освітленість якого становить близько тринадцяти відсотків. Місяць буде у знаку риб. За рибальськими повір'ями, зростаючий місяць, особливо в перші дні після молодика, часто вважається сприятливим для кльову. Енергія місяця зростає, що, за деякими теоріями, може стимулювати активність підводних мешканців. Це додає нам оптимізму. Загальна активність риби. Враховуючи поступове ослаблення морозів та зростаючий місяць, загальну активність риби я б оцінив як середню, з перспективою на хороший кльов. Хижаки, такі як щука, судак та окунь, будуть шукати корм, особливо в моменти незначних потеплінь та зміни тиску. Мирна риба, хоч і залишається пасивною, може відгукнутися на правильно підібрану прикормку та делікатну снасть. Це не буде жор, але цілеспрямована, вдумлива риболовля обов'язково принесе результат. На завершення, друзі, хочу побажати вам ні хвоста, ні луски на цій зимовій риболовлі. Сподіваюся, ці поради стануть вам у пригоді.
Обов'язково напишіть у коментарях, на що ви ловили вчора і які у вас плани на ці вихідні. Ваші спостереження дуже цінні. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк, якщо відео було корисним, і поділитися ним з друзями-рибалками. До нових зустрічей на воді!